Українські націоналісти зірвали презентацію книги про Black Lives Matter. Шок. Хунта захопила владу, гойличани опозорили Україну на весь світ і лінчують негрів посеред львівського метро. Взагалі-то ні, не зовсім. І давайте розбиратися з тим, що сталося. Видавництво «Човен» анонсувало показ книги «Голоси BLM» про Джорджа Флойда і проблемну White Privilege. Авторка книги Оксана Брюховецька, учасниця тих самих протестів і велика емпатка трагедії чорношкірого американського народу. Чого вона спочатку не написала книгу про чорних запорожців, питання відкрите. Голоси BLM навряд зможуть вас чимось здивувати у літературному плані, оскільки це, так би мовити, антологія чи збірка розповідей та історій чорношкірих учасників протестів, їхня важка доля в американському суспільстві, а також чому Трамп проблематик для небілого населення. Загалом все, що потрібно українцям, аби інтегруватися в Євросоюз, не інакше. Сторони конфлікту. Видавництво «Човен», письменниця Оксана Брюховецька, спікер та активіст Террел Старр, який приїхав до України, аби показати війну з боку людини кольору, а за сумісництвом також один з героїв книги. У цій ситуації ще є сторона X, про яку давайте поговоримо згодом. Почнемо з авторки. Брюховецька прожила кілька років у Штатах і об'їздила південь країни, збираючи історії цікавих людей. Але коли згадала, що на життя потрібні гроші, то зробила найкращу книгу для луту грантових грошей. Дисклеймер: я нікого не звинувачую в пропаганді, свобода слова – це важливо, і ми жартуємо в цьому відео і альтернативно розвиваємося. Можна довго говорити про те, як сильно потрібно переймати чужий досвід, що, не знаючи історії, обов'язково повториш чужі помилки, але, як то кажуть, яка тобі white privilege, ти в Житомирі живеш. Тому наскільки нам треба розбиратися у житті Джорджа Флойда і чому саме біла людина винна в усіх його проблемах, це питання зірочкою. Террел Старр – журналіст-афроамериканець, який працює в екзотичному для нас жанрі кольорової публіцистики, веде подкаст Black Diplomats та демонструє життя Східної Європи через призму чорношкірої людини. У підсумку виходить щось таке. Расизм у Києві. Прямо на Хрещатику жінка назвала мене негарним словом і закликала повертатися до Африки додому, бо ця земля для українців.
They heard what you said, so you can't.
At least I don't react like a savage, right?
Like a savage.
They call me names. You know, I don't react like a savage.
A savage.
Yeah, white people don't react like savages when you people call them names.
Really?
No, they don't.
My people, you people.
Yeah.
You people.
Could you please get away from me?
Uh-huh. You people.
Oh, please stop it with that.
You people.
You know what? You people are the most racist on this planet. Please just get away.
Really?
Yeah, really. The entire world knows it already. Could you please get away from me?
But just call me. Wait, Don't call me racist.
Від себе додам, що це дуже хороша англійська, і такою вимовою можна пишатися. І тим не менш, в першу чергу він ставить, що це відбувається саме в Україні, расизм в Україні. А те, що це, можливо, американка, його співгромадянка, це вже зовсім інше. Головне зробити клікбейт і якось похайпити на цьому. Про українців він відгукується загалом так само. Так, наприклад, в одній з його історій неназваний український поліціянт зупинив його через расові стереотипи та хотів перевірити, чи має журналіст з собою якісь наркотики, оскільки, ну типу, усі афроамериканці та наркотики вони пов'язані. Ну, бо так було у «Не погрожуй Південному Централу». Загалом Террел Старр те й робить, що лутає гроші з американців, аби проводити дослідження в різних країнах. Так, наприклад, він збирає 5 тисяч доларів на свою роботу. Цікаво й те, що до недавнього часу його нікнейм у Твіттері був Russian Star, оскільки крутився він навколо Росії та країн поруч. Не дойобка, але цікаве спостереження. Чорний дипломат регулярно робив публікації на тему расизму в Україні. Щоправда, іноді він ставав і на наш бік, кажучи, що расизм є не тільки в нас, але й в Польщі та інших країнах. Тому винні ми усі. Просто про інших не так багато кажуть.
Україна не ідеальна, в Азову є проблеми. Я також знаю, що Польща, де ви, як зазначено, живете, зустрічала африканців, які тікали з України, ультраправими вітальними комітетами на кордоні. Кожен може вказувати пальцем на кожного. Просто дивно, що всі вказують тільки на Україну. Я не кажу, що в Україні немає ультраправих екстремістів. Вони є. Я маю на увазі, що підозріло те, що люди присвячують непропорційно багато часу висвітленню українського бруду порівняно з іншими.
Також було немало критики, що українських біженців Європа зустрічає люб'язніше за африканців, і це вже несправедливо. На питання допомоги від Штатів Україні він дивиться, та ніяк він не дивиться. Базованої позиції щодо цього в нього немає. Як і з Чарлі Кірком, цей американець вважає, що вводити американські війська в Україну не можна, йти на ескалацію з Путіним також, а передачу зброї українцям Вашингтон не зміг пояснити народу, тому і це було загалом не потрібно. Санкції, до слова, теж не потрібні, вони нічого не роблять, а тому, ну, що сказати, грець з ними. І що ми маємо зрештою? Черговий іноземець, який монетизує тему України і веде власний, досить далекий від нас дискурс. Брюховецька та Човен дали коментар кільком сайтам новин і розповіли, що презентація голосів BLM вже проходила в Києві та Івано-Франківську. Там все відбулося без суперечок і ніякої реакції в суспільства це не викликало. Ви спитаєте, а чому так А причина досить проста, тому що про перші дві презентації чуло рівно 1,5 людей, але вже у Львові їм довелося скасувати подію через численні погрози та дзвінки. Чому львів'яни не захотіли дізнаватися, що таке біла провина та як зневажують людей кольору, зовсім не зрозуміло. Особливо на тлі останніх новин.
Поєднати книжку та трагедію, що сталося, могли або провокатори, або люди, якими легко маніпулювати. Або ж ці люди дійсно є такими, вони ненавидять інших, власне, за їхню іншість, зокрема за колір шкіри. До видавництва навіть зателефонував чоловік, який поцікавився, як краще вбивати негрів – вішати чи розстрілювати. Представники повідомили, що цією справою вже займається СБУ Львівської області. Крім того, погрози отримувала і авторка книги Оксана Брюховецька, а також герой історії, американський журналіст Террел Старр. За словами Човна, чоловіку бажали смерті у грубій формі, а також називали його твариною.
Остання частина – це, звісно, занадто, і я засуджую це виключно, проте питання про так звану утилізацію виглядає як мем навіть у серйозній статті. І тому я припускаю, що ця сторона дійсно сильно згущує фарби. Ну що, я вважаю, що саме час викрити людей, які займалися цим кібербулінгом, наражали життя інших на небезпеку. І це були телеграм-канали. Не найбільші навіть. На новину про анонс не відреагували ніяк ані Євген Карась, ані Радикальня, лише Укрснюс та трохи катарсис. І те сталося це виключно через якогось підписника Укрснюса, який натрапив на анонс події на Фейсбук, після чого адміни виклали пост з пропозицією потролити. Ніяких закликів влаштовувати погроми не було. Зрештою, подібних прецедентів за снюсом немає. Виключно праві мемчики в інтернеті та трохи новин. Катарсис і того менше зробив, написавши лише фактаж з питанням, наскільки це взагалі своєчасно, і про так званих расистів, які зірвали презентацію за кілька днів до проведення. До слова, в мене також є власний телеграм-канал, в якому я не закликаю ні до чого деструктивного, а лише ділюся анонсами, новинами по своїм відикам і доповненнями всякими. Усі апдейти або те, що не потрапило в ролики, я буду дропати саме там. Ну а ще є спонсорська підписка на Ютубі та банка для меценатів, але то таке. Повертаємося назад до теми. Навіть враховуючи вбивство Ірини Заруцької афроамериканцем з судимістю напередодні, українське суспільство майже не помітило презентацію цієї книги, оскільки якби не маленька мемна іскра, нічого би не відбулося. А якби цю презентацію ще й перенесли на кілька місяців вперед, то і навіть такої мінімальної реакції не було. Проте ми все одно расисти. Мабуть, вигоду з цієї ситуації змогли отримати лише жертви в лапках, оскільки в подальшому часі можна буде і надалі бороти расизм в Україні та збирати донати на життя і гуманітарні дослідження. Зрештою, мабуть, все відбулося на користь авторки книги, про що і було в одній зі статей. У чомусь та й маю я погодитися з ними.
У заяві також додають, що ті люди, які домоглися скасування презентації, насправді програли, а не перемогли. Адже історія, яка розповідається у книзі, підіймає питання боротьби за гідність, за право бути собою. Автори кажуть, що саме це робить нас схожими з афроамериканцями, як би комусь не різала очі різниця у кольорі шкіри. У підсумку Чован зазначає, що варто бути готовими у заголовках світових медіа читати, що українці нація ксенофобів, расистів та антисемітів, і не забувати, що після таких подій буде все складніше спростовувати інформацію друзям і прихильникам України.
Саме так, через телеграм-канали нам припинять допомагати, а ще тому, що ми білі, але не завжди. Нещодавно Террел Старр знову звинуватив українців, що Ірина Заруцька насправді не біла, оскільки слов'янка, але була використана республіканцями і взагалі, чому українці асимілюються краще в чужих країнах, якщо це не вдається так само робити людям кольору? Чому білі постійно підкладають людям кольору соціально-економічні проблеми? Ось в чому питання. Бути жертвою зараз дуже класно, що демонструє і ця шумиха навколо книги, бо один контекст можна підмінити іншим, і тоді вже виходить, що це не кілька пабліків пожартували, а як правильно негрів треба вбивати, а справжня соціальна проблема, в якій усі українці автоматом стають дикунами. В цьому треба розібратися, а тому дайте грантових грошей, будь ласка. Загалом межа між здоровою та шкідливою пропагандою дуже тонка, і тому не скоро нам вдасться прийти до консенсусу, не ставлячи людей певної раси вище за інших. Пам'ятайте, що всі ми рівні перед Богом і законом. А ще маємо об'єднатися проти ріелторів, індусів та ейчарів. Відкиньте расизм. Людей навколо можна ненавидіти за безліч інших речей. А загалом на цьому в мене все. Не забувайте, що в країні йде війна, а тому підтримуйте перевірені фонди і знайомих військових. Це надзвичайно важливо в наш час. А якщо ви дуже багата людина, то можете підтримати і цей канал. Я буду вам за це вкрай вдячний. Ось на цьому вже точно все. Тому успіхів вам та наснаги. Ще побачимося.